Це нарешті добралися до повноцінної 56-ї. 21-й батальйон.
21 батальйон і в цілому 56-та.
Розкажеш пару слів про FPV-шки?
Вони дуже класні в керуванні, немає жодних проблем з платами ініціації, тобто кожна літає точнісінько в ціль. Хлопці їх використовують і як FPV, і як бомбери, в залежності від ситуації.
Багаторазові.
Тобто буває так, що логічніше використати як камікадзе, буває, що логічніше використати під скид.
Це цікавий досвід.
Для чого? Тому що, по-перше, не завжди є в повній мірі забезпечити ту кількість,
Ви герої, молодці.
В принципі, сьогодні.
і таким способом у нас йде економія відповідно. І ми під завдання їх адаптуємо.
Виявилися зручні в керуванні і безпечні, що дуже важливо, бо в хлопців з іншими FPV-шками були нюанси.
FPV – це ця схема не новітня. Ми просто беремо системи скидів, сервоприводу ставимо на саму FPV і використовуємо її багато разів. Чому так? Тому що один виліт на велику відстань може бути невдалий. А коли можна взяти, зацепити гранату і полетіти, скинути, повернутися, ще раз її зачепити і так робити 20, 30, а мабуть і 100 разів, то буде на краща ефективність.
Якщо хтось хоче отримати досвід, як наші вісімки, наші десятки використовуються в багаторазовому режимі, звертайтеся в 21-й батальйон. Ні, і тут не скажемо, звертайтеся в 56-ту бригаду, там вас перенаправлять.
Приходьте в Збройні Сили України, тут вас всього навчать, в тому числі багаторазовому використанню дронів камікадзе.